Протести у Гренландії та Данії. Люди виступили проти ідей Трампа купівлі острова і контролю США. Тим часом глава Білого дому анонсував мита проти союзників через Гренландію. Посли ЄС збираються на екстрене засідання. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Напруга навколо Гренландії зростає. Медіа The Economist оприлюднило розлогий матеріал про ситуацію із островом. Журналісти пишуть, що Вашингтон може захопити цю країну. Однак у такому разі для нього існує ризик втратити континент. Штати можуть отримати відсіч від ЄС. У статті не відкидають, що у відповідь на можливі дії Вашингтона Європа може запровадити санкції, анулювати торговельну угоду серпня 2025 року, а крім того, вдарити по американських технологічних гігантах. На тлі загострення проти риторики Дональда Трампа щодо Гренландії 17 січня на протести вийшли тисячі людей на самому острові, а також у Данії. Наприклад, у Копенгагені багато людей із прапорами зібралися біля мерії, пише Reuters. У руках тримали також плакати із написами «Руки геть від Гренландії», «Гренландія для гренландців» тощо. Мітингарі висловилися проти вимоги глави Білого дому про передачу Гренландії США, її купівлі, контролю Вашингтона, а також підкреслювали, що мешканці острова мають самі вирішувати власне майбутнє. Нагадаю, що Дональд Трамп анонсував 10-відсоткові мита із 1 лютого для Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Сполученого Королівства, Нідерландів та Фінляндії. Себто для тих країн, які проти американської позиції щодо Гренландії. Тепер ці держави зобов'язані сплачувати мити на всі товари, які постачають до Штатів. І триватиме це доти, поки не буде укладено угоду щодо острова, каже президент Америки. Через таку заяву Трампа планується термінове та позачергове засідання послів ЄС вже на сьогодні, 18 січня. Про це повідомило Суспільне із посиланням на кіпрське головування у Раді Євросоюзу. Зустріч пройде без гаджетів. Якого ж розвитку подій чекати далі? Військовий ЗСУ та політолог Кирило Сазонов вважає, що європейці не піддадуться на тиск Трампа. На його переконання, представники ЄС можуть запровадити дзеркальні санкції або ж посилити протекціонізм для своєї промисловості, а також можуть почати розвивати альтернативні контакти, тепер без США. Далі процитую. Днями підписали велику угоду із країнами Південної Америки. Китай, користуючись нагодою, запропонує замінити Америку для Європи за всіма можливими напрямами, навіть без миттєвої вигоди, заради перспективи. Що чекає на США у такій ситуації? Ізоляція, скорочення торгівлі, втрата впливу, прогнозує Сазонов.
Відреагувала на заяви із США голова європейської дипломатії Кая Каллас. За її словами, митні погрози Трампа – це чудовий час для Росії і Китаю, адже їм лише на користь конфлікти між ЄС та США. Дипломатка закликала союзників не зводити фокусу уваги із війни в Україні. Водночас керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко звертає увагу на поведінку частини американського політичного істеблішменту. Він робить висновок, що у Штатах наразі є внутрішній розрив між виконавчою владою і деякими законодавцями. Далі знову ж таки процитую. Двопартійна делегація Конгресу США фактично взяла на себе роль пожежної команди, намагаючись знизити градус конфлікту і зафіксувати альтернативну формулу. Гренландія як союзник, а не актив, пише Андрющенко. Тим часом аналітики проаналізували. Якщо США таки вторгнуться до Гренландії, то Дональд Трамп мусить повідомити Конгрес протягом 48 годин після початку бойових дій. Без спеціального законодавчого дозволу або ж оголошення війни армія може воювати лише 60 днів, плюс 30 на відведення. Про це пише телеграм-канал «Пхеньянська правда». Тому, якщо Конгрес не підтримує, глава Білого дому муситиме поставити на стоп операцію. Натомість, як пишуть автори каналу, Данія не зможе задіяти сили НАТО для захисту острова. У повідомленні підсумовують, можливе рішення США вторгнутись до Гренландії у кращому разі спричинить розкол серед союзників, у гіршому – кризу, яка може фактично зруйнувати саме НАТО. Друзі, а як думаєте ви, чого очікувати далі? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Ще одне судно так званого тіньового флоту Росії у центрі уваги. Зетвоєнкор 17 січня скаржиться на арешт Італією корабля. Влада країни затримала борт у порту Бриндізі. Він перевозив 33 тисячі тонн металу і прибув із Чорного моря. Після перевірки з'ясувалося, що судно завантажили у порту окупантів Новоросійськ, який зараз перебуває під європейськими санкціями. Поліція пише, що наразі вантаж та судно заарештовані, а імпортера, судновласника і частину екіпажу відправлено під слідство за спробу обійти обмеження ЄС. Втім, і без того у російського агресора є значні проблеми. За минулий рік значно впали поставки із Казахстану до Новоросійська через трубопровід Каспійського трубопровідного консорціуму. За словами економічного оглядача Станіміра Добрєва, показники впали із 55 до 47,3 мільйонів тонн. Навіть у самій Росії визнають катастрофу. Одне із ворожих ЗМІ з посиланням на дані Центру цінових індексів констатує, що постачання російської нафти морем обвалилось. У матеріалі йдеться, що морський експорт нафти РФ за перші 11 днів січня гепнувся аж на третину. Тепер він становить 280 тисяч тонн на добу проти 455 тисяч раніше.
А через падіння нафтогазових доходів за підсумками 2025 року Кремль тепер намагається закрити діру у бюджеті. Для цього, як пише Інтерфакс, Москва починає рекордний розпродаж валюти і золота із Фонду національного добробуту. Водночас економіст Ігор Ліпсіц констатує, що наразі Москва відвантажує нафту за 3 тисячі рублів за барель. Експерт називає цю ціну казковою і підкреслює, що це вартість 15-річної давнини за 2011 рік. За його словами, у середині 2020 року під час пандемії COVID-19 була приблизно така ж ситуація. При цьому він прогнозує, далі процитую: у 2026 році дірка у бюджеті через перезміцнення рубля складе близько 5-5,5 трильйонів рублів. 3 трильйони за нафтогазовими доходами і близько 2 трильйонів із податку на імпорт, що приблизно у 5 разів вище всіх податкових маневрів у 2026 році на противагу діри у 3,5 трильйони у 2025 році, близько 2 трильйонів нафтогазові доходи та 1,5 трильйони податок на імпорт. Кінець цитати. Тим часом російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков скаржиться на українські удари по російському тилу. Бідкається на те, що по містах у глибині РФ щоденно прилітає. Крім того, Гіркін верещить через ліквідацію високопоставлених окупантів у Москві. Також йому не до вподоби, що на четвертий рік війни Україна нищить російські танкери. Далі процитую це його істеричне повідомлення. Ворог руйнує найважливіші в економічному плані промислові і транспортні об'єкти. А ми? А ми, правильніше, геніальні кремлівські керівники, все ще дуємо щоки в уявній величі? Кінець цитати. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.